Вітаю на каналі ІТЦ ВаріУс, мене звати Єгор. Сьогодні ми поговоримо про комплектацію нового обладнання. Зазвичай верстат обирають під конкретну задачу чи деталь, але часто виникає питання, яке додаткове оснащення дозволить швидко, без зусиль виконувати важливі завдання. Давайте розглянемо це на прикладі моделі Lynx2100M. Спочатку дізнаємося про його комплектацію та інструменти, які можна встановити. З базовою комплектацією можна ознайомитись у каталогах обладнання DN Solutions. Зверніть увагу, що інструменти для зовнішньої обробки має розмір державки 20 на 20. Привідний інструмент має цангу IR20, що дозволяє встановлювати інструменти з діаметром хвостовика до 13 мм. Для осьового інструменту доступні три блоки: ID Tool Holder з отвором на 32 мм та п'ятьма перехідними втулками з різними діаметрами. Q-Drill Cap для сверл з подачею ЗОР через інструмент. Суттєвої різниці тут немає, окрім кришки позаду блока, що направляє потік ЗОР безпосередньо через інструмент. Triple ID Tool Holder – потроєний блок для маленьких розточних різців. Найбільший діаметр встановленого інструменту 20 мм, а мінімальний через перехідні втулки 8 мм. Тепер розглянемо детальніше. Почнемо з інструменту для зовнішньої обробки, де передбачено три посадкових місця під різці та один для відрізного різця або леза. Зазвичай в роботу йдуть наступні типи інструменту: підрізний різець для чорнової обробки, для чистової обробки, канавковий і різьбонарізний. Для того, щоб помістити всі позиції в револьвер, часто канавковий та відрізний різець комбінують. Однак іноді виникають ситуації, коли потрібно обробити канавку малої ширини, і тоді можна використовувати поєднання чорнового та чистового різців. Компанія TaeguTec пропонує рішення у вигляді стружколамів або нестандартної форми пластин, як от XNMG. В описі до цього відео залишимо посилання на них. Щодо концепції підрізного різця існує багато суперечок. Краще обирати під пластину ромбовидної форми або ламаний трикутник. З одного боку це 4 кромки проти 6, однак якщо задіяти усі кромки пластини, то буде вже 8 кромок проти 6. Немає однозначного аргументу на користь тієї чи іншої форми пластини, тому тут варто вибирати ту, яка вже використовується на виробництві, або самостійно визначити оптимальний варіант. Крім того, рекомендується обирати напівчистові та чистові пластини під різні матеріали. Для канавкового інструменту рекомендовано використовувати державку більш універсальну, на яку встановлюються пластини різної форми та габариту.
Ефективним рішенням буде серія «Квадраж» з лінійки TaeguTec в комплекті з пластинами одиничка, двійка та трійка. Для відрізки краще обрати леза з можливістю коригувати виліт інструмента відповідно до кожної задачі. Зауважу, що хоч в сучасних верстатах можна використовувати як праві, так і ліві державки, проте з власного досвіду рекомендую обирати праві. Діліться в коментарях, який з варіантів більш комфортний для вас. Наступний на черзі привідний інструмент. Рекомендується мати комплект цанг, який дозволить швидко встановити свердло, фрезу або центрівку. Щодо ріжучого інструменту в привідному блоку варіантів значно більше, оскільки існує безліч свердл та фрез, призначених для різних завдань. Тому розумно передбачити поточні та майбутні задачі та підібрати відповідні інструменти заздалегідь. Варто також зазначити, що привідний блок допускає використання торцевих фрез для ще більш продуктивної роботи. Наступний етап – блоки для осьового інструменту. Вибір свердла краще одразу розглядати в комплекті з розточними різцями. Наприклад, для свердла діаметром 25 мм обирати розточний різець з діаметром обробки від 25 мм. В залежності від отвору можна використовувати стальні або твердосплавні розточні державки. Свердла з механічним кріпленням пластини або з коронкою краще розглядати з хвостовиком Weldon та фіксувати за допомогою перехідної втулки. Щодо вагань з вибору свердла з пластинами або з коронками, залишимо посилання на корисне відео з оглядом та перевагами кожного типу. Зазначимо, що у деяких випадках для розточування може бути задіяне свердло з пластинами, тоді як свердла з коронками є більш продуктивними та мають ширший асортимент. Якщо потрібно затиснути циліндричний хвостовик, рекомендується використовувати цангові патрони з лискою. Варто підібрати розмір цанги, що використовується в привідному інструменті. Але слід зауважити, що для отримання якісного отвору з довгої розгортки краще використовувати спеціальні блоки. Посилання на них також буде надано нижче в описі до цього відео. При обранні внутрішнього канавкового інструменту краще віддати перевагу більш універсальним варіантам, на які можна встановлювати пластини різної ширини та форми. Також важливо враховувати тип свердла для формування попереднього отвору. Щодо різьбових державок, якщо в даний момент вам не потрібно вирішувати конкретні завдання, рекомендується обрати метричні та дюймові пластини з неповним профілем, що охоплюють більшість стандартних кроків. На завершення торцевий блок. Найкращим вибором для торцевої обробки є інструмент, який не має прив'язки до діапазону діаметрів. Це дає можливість виконати безліч завдань з високою ефективністю. Ми розглянули так званий джентльменський набір, який завжди буде корисно мати під рукою при комплектації нового верстата. Хоча він не розв'яже всі виробничі задачі, але надасть великий потенціал у майбутньому. Якщо маєте власні ідеї щодо базової комплектації обладнання або не погоджуєтесь з якимось пунктом, запрошую у коментарі. Дякую за увагу та до нових зустрічей!